Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. З настанням холодної пори року в Україні очікується підвищення цін на продукти. Вже відчутно зросла вартість овочів, локальний сезон яких закінчився. Здорожчання торкнеться молока, м'яса, птиці та яєць, адже їхнє виробництво потребує дорогих енергоресурсів. Однак на деякі продукти ціни поки що залишатимуться стабільними. Поточну ситуацію на продуктовому ринку нашим кореспондентам прокоментував аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка.
Ціни на найбільш вживані сорти м'яса, зокрема яловичини та курятини, протягом останніх кілька місяців в Україні залишаються стабільними, свідчать дані аналітиків. Проте ближче до зими показники вартості м'ясомолочної продукції та яєць змінюватимуться. Які фактори впливатимуть на ці зміни та чого саме слід очікувати українцям на ринку продуктів харчування, прокоментував аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка.
Ми будемо відчувати збільшення витрат електроенергії. Другий це фактор, це також деякі моменти з логістикою, можливий ріст пального, але це буде вже ближче десь взимку. Це буквально на пару відсотків ріст пального, який також може відзначитись на майбутнього, скажімо так, кінцевій ціні.
Зараз з'являються позитивні фактори у виробництві м'яса свинини, хоча до недавнього часу його поголів'я зменшувалося. Це значно впливає на ціноутворення.
Поголів'я тварин, вона бере тренд до збільшення останніх місяців, тому що галузь свинарства є доволі зараз цікавою, привабливою за своєю рентабельністю виробництва і також стабільно високому попиту на внутрішньому ринку України.
За словами експерта, виробництво курятини є стабільно високим, як і попит на неї. Цей фактор підтримуватиме ціни на тому ж рівні, що і зараз, проте можливі незначні коливання цін у бік здорожчання. Щодо виробництва молочної продукції, то ситуація наступна.
Зараз ми входимо в холодну фазу періоду виробництва, коли надої дещо сезонно можуть трошки е, зменшитися. Плюс, е, крім цього, е, збільшується ціна закупівельна у переробників е, на молоко, сировину. Е, Вона, в свою чергу, також е, вкладається в додану вартість, що е, кінцева ціна може трошки змінюватися.
Найбільш уживаний українцями продукт – яйця з певних причин подорожчають.
Відходить все ж таки пропозиція від домогосподарств, яка є сезонною, переважаючи над підприємствами з травня по вересень місяць. Ми, ця пропозиція є дещо меншою, і виробництво є на підприємствах наразі зараз не фіксується великого росту. Плюс, крім цього, Яйця експортують деяку продукцію зараз. Проте ціновий сегмент яєць, він не повинен бути більшим, ніж в минулому році.
За словами експерта, ріст цін на тваринницьку продукцію є прогнозованим та пов'язаним з витратами на виробництво. Тому у найближчий місяць-два на м'ясну продукцію можливе здорожчання в середньому до чотирьох-п'яти відсотків. Більш значні зміни у ціновій політиці можливі також у період сильних холодів, тобто наприкінці року та у середині січня.
Число походів до податкової підприємці тепер можуть скоротити до мінімуму. Безліч відомостей і операцій стали доступні у мобільному додатку «Моя податкова», повідомили в Д П С України. І пояснили, що додаток можна завантажити на телефони на платформах Android або iOS.
Стан розрахунків з бюджетом, подання податкової декларації про майновий стан і доходи, квитанції, листи контролюючих органів – далеко не повний перелік відомостей, що тепер доступні в мобільному телефоні. Це не остання версія застосунку «Моя податкова». Він доповнюється новими можливостями відповідно до потреб підприємців. А щоб удосконалити мобільний застосунок, у Державній податковій службі пропонують взяти участь у його тестуванні та надсилати запитання і пропозиції на електронну пошту відомства.
Торгівля, послуги та сфера громадського харчування стали найпопулярнішими галузями для відкриття нових бізнес-проєктів в Україні. У вересні українці зареєстрували понад тридцять п'ять тисяч ФОПів, і це рекордна кількість за останні три роки.
В течение сентября текущего года украинцы открыли тридцать пять с половиной тысяч Ф Л П. Это самые высокие показатели не только за время полномасштабного вторжения, но и за последние три года. Чаще всего в Украине новые дела открывают в сферах торговли, индивидуальных услуг и общественного питания. Пятая часть всех новых Ф Л П стартует на Киевщине. Наиболее востребованные сферы, в которых открываются новые бизнес-проекты, не меняются. Почти половина новоиспеченных предпринимателей, сорок три процента, в сфере торговли. В топ три также попали дела по предоставлению индивидуальных коммерческих услуг.
Водії, які надають послуги таксі, з першого жовтня зобов'язані встановити касові апарати та видавати пасажирам фіскальні чеки. Про це повідомили в Державній податковій службі України.
Раніше підприємці-таксисти були звільнені від необхідності встановлювати реєстратори розрахункових операцій, тобто касові апарати. Однак із початку жовтня цю норму закону скасували. У податковій службі підкреслили, що це нововведення стосується і готівкових, і безготівкових розрахунків. Щодо касового апарату, то він може бути як традиційним, так і програмним, тобто у вигляді мобільного додатку в телефоні. Таксисти, які ігноруватимуть нововведення, ризикують заплатити штраф, повідомили в Державній податковій службі України.
А на прифронтових територіях продовжує зберігатися неспокійна обстановка. Російські війська обстріляли кладовище біля Херсона. Дрон скинув вибухівку на ритуальний транспорт, постраждали троє працівників служби. Чоловіки отримали численні осколкові поранення та вибухові травми. Їхній стан важкий, повідомили в Херсонській О Д А.
Російські військові не припиняють атакувати мирне населення Бериславського та Херсонського районів із мінометів, артилерії, танків, Б П Л А та реактивних систем залпового вогню. Окупанти здійснили артилерійський обстріл Кизомиса. Снаряд пошкодив житловий будинок. Поранено сімдесятичотирирічну жінку. У Новодмитрівці армія Р Ф укотре обстріляла молочну ферму. Пошкоджено виробничі потужності. Загинули домашні тварини. Війська Р Ф ведуть активні обстріли Херсона. Від ворожих атак страждають жителі всіх районів міста. У Корабельному районі через обстріли пошкоджено виробничий корпус підприємства, а в Дніпровському – склади з продукцією, повідомили в прес-службі поліції Херсонської області.
Армія Р Ф намагається роззосередити свій чорноморський флот між різними пунктами базування, а саме перевести свої ракетоносії до Новоросійська. З якою метою проводяться такі маневри та питання зростаючої мінної небезпеки на одеському узбережжі прокоментував речник В М С України Дмитро Плетенчук.
Росіяни продовжують вести свою збройну агресію морем. Проте наразі, за словами речника Військово-морських сил України Дмитра Плетенчука, іноді Р Ф виводить свої ракетоносії у Чорне море порожніми.
Може, з метою ввести нас в оману, може, з метою змусити нас витрачати більше ресурсів на моніторинг. Тобто варіантів є безліч, а може, це просто у них така організована служба.
Також він розповів, що нині російська армія намагається роззосередити свій чорноморський флот між різними пунктами базування, зокрема перевести частину до Новоросійська.
Протягом останнього часу, досить тривалого, Чорноморський флот в бойовому порядку застосовує лише ракетоносії. Тобто фактично решта кораблів участі у бойових діях не бере. Але при цьому вони їх ризикують втратити через нашу активність. Тому вони ухвалили таке рішення відвести їх в інші пункти базування, в першу чергу Новоросійськ,
За словами речника військово-морських сил, від того, що військові Р Ф переміщують свої бойові кораблі між пунктами базування, небезпеки для українського узбережжя зберігається.
тому що дальність застосування крилатих ракет типу «Калібр» близько двох тисяч кілометрів, відповідно, це впливає лише на кількість часу на реагування з нашого боку і дозволяє нам мати більший маневр саме по часу і все.
В свою чергу, Велика Британія заявила, що за даними її розвідки, Росія має намір встановити морські міни на шляху цивільних суден, які вивозять на експорт українське зерно.
Мінна небезпека, вона присутня постійно. Враховуючи те мінування, яким вони займалися, враховуючи той спосіб, яким вони це робили. І періодично вони погрожують, що вони замінують. Звісно, ми моніторимо цю ситуацію, звісно, ми не сидимо, склавши руки, у нас є відповідні структури, які опікуються цим питанням, але тим не менш це не скасовує самої небезпеки. В першу чергу це пов'язано з їхньою манерою мінувати, це скидання в море дрейфуючих мін, які можуть дрейфувати вздовж нашого узбережжя.
Наразі, за інформацією військових, російський Чорноморський флот нараховує понад тридцять бойових кораблів, серед яких до десяти ракетоносіїв.
Купальний сезон вже давно мав закінчитися, однак сонячна погода дозволила одеситам його продовжити. Навіть зараз на пляжах міста можна побачити велику кількість бажаючих пройтися морським узбережжям, подихати свіжим повітрям та, може, навіть скупатися. Проте військові вкотре нагадують про мінну небезпеку, яка досі зберігається в морі через російську агресію, і також просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Як місцеві жителі реагують на попереджувальні повідомлення, дізнавалися наші кореспонденти.
Навіть у будній день одесити приходять до моря, щоб насолодитися осіннім сонцем, подихати свіжим повітрям, випити кави та поспілкуватися з друзями. Однак гарний настрій може зіпсувати сигнал повітряної тривоги. Ми поспілкувалися з одеситами та дізналися, що вони роблять в такому випадку, чи йдуть вони в укриття.
Реагуємо. Додому йдемо. Ми живемо в Аркадії недалеко, тому стараємося йти додому.
Якщо ми знаходимося на пляжі, ми ігноруємо тривогу, якщо чесно, ми вже звикли до цього. І насправді так, ми нікуди не йдемо, ми просто собі гуляємо далі. Е, якщо ми бачимо, що летять ракети, якщо в телеграм-каналах висвітлюється, що у нас є тривога, все серйозно, то ми будемо йти в укриття сто відсотків.
Когда начинается тревога, то ми біжимо додому <laughs> скоренько.
Я дивлюся очима, де можна буде сховатися. <laughs> Ну, це нормально. Тому що бомбосховищ тут, напевно, немає. І це, з одного боку, дуже-дуже погано, тому що багато дітей гуляє, багато мамів з маленькими дітьми, і це дуже складно їм бігти кудись. Ми ж не знаємо, коли прилетить чи коли включать тривогу. Я просто продовжую свій рух в тому напрямку, куди я йду. Тому що, ну що, постійно боятись жити в страху – це не для мене.
Бігти не, не біжимо. Це дуже вже два роки триває. Якщо ми будемо реагувати на кожну тривогу, то тоді, ну, життя наше, да, тобто нам треба працювати, нам треба відпочивати, і тому, ну, ось так. Якщо вдома, вночі, це обов'язково йдемо в паркінг або виходимо у парадну. Ну, тобто, по можливості реагуємо, але не завжди.
Ми ігноруємо. Ми гості міста, приїхали з Сум, у нас там теж як, ну, вже так заведено, я не знаю, якось. Краще померти щасливим, насиченим емоціями, ніж ховатися в підвалі, і це все одно тобі не гарантує безпеки.
Проте, якщо жителі міста знаходяться під час тривоги вдома, найчастіше вони все ж таки спускаються в укриття.
Якщо ми вдома і летять ракети, то скоріше за все в укриття. Якщо ми на вулиці і летять ракети, то дивлячись від того, наскільки далеко до укриття. Якщо ми на вулиці знаходимося, ми собі далі гуляємо.
У меня эти панические атаки <laughs> начинаются.
У нас частный дом, Подвал есть, поэтому у меня в основном все, ну, я не всегда срываюсь, а девчата в основном в подвал бегут.
Позавчора я спускалася, тому що було дуже страшно, балкон виходить прямо на море, це все перед очима і це дуже... Руки трусились нормально.
Через те, що купальний сезон в цьому році розпочався майже наприкінці літа, а в минулому році його взагалі не було, одесити намагаються досхочу насолодитися морем, доки дозволяє погода. Кажуть, на мінну небезпеку не зважають, оскільки знають, що пляжі надійно захищені.
Коли дозволили вже купатись, так ходили. Зараз ще ходимо.
Волнорез, как бы тут перекрите волнорезом, я так сподіваюся, що там сюди не попаде, тому...
Біля берегу плавали, за буйки не запливали, ходили.
А ось у деяких гостей міста в цьому році відбулося перше в житті знайомство з Чорним морем.
Неймовірно, дуже гарне море, дуже привітні люди. От нікого не знаєш, але всі з тобою вітаються, як наче ми вже знайомі сто років. Дуже привітне місто, мені дуже сподобалося.
Місцева влада нагадує, перед тим, як іти на прогулянку вздовж одеського узбережжя, важливо поцікавитися наявністю бомбосховища або потенційної схованки для оперативного реагування в разі небезпеки.
Резонансна подія на залізниці. Школяр потрапив до реанімації, намагаючись зробити селфі на вагоні поїзда. В Одеському районі дванадцятирічний хлопчик дістав важкі опіки внаслідок удару струмом. ен пе сталося на залізничній станції Куліндорове.
Як з'ясували правоохоронці, хлопчик із друзями грався біля залізничних колій і вирішив піднятися на дах цистерни, щоб сфотографуватися. Щойно він це зробив, його вдарило струмом. Підлітка доправили до лікарні. На місці події працювали слідчо-оперативна група та група реагування патрульної поліції.
В Одеській області сталася смертельна аварія. Легковий автомобіль вилетів з дороги і врізався в дерево. Водій і пасажир померли на місці Д Т П.
Аварія сталася в Подільському районі на автодорозі Платонове-Кропивницький. Водій Міцубісі не впорався з керуванням, унаслідок чого автівка з'їхала в кювет, перекинулася і врізалася в дерево. Унаслідок Д Т П загинуло двоє молодих чоловіків, які перебували в салоні іномарки. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
Ще одна Д Т П сталася в Одесі на перетині Кордонної та Платанової. Унаслідок зіткнення двох легковиків постраждала жінка.
На перехресті зіткнулися автомобілі «Мазда» і Б М В. Унаслідок зіткнення черепно-мозкову травму отримала жінка, водій «Мазда». Її відвезли до лікарні. Хто з водіїв порушив правила, з'ясовують слідчі.
А у Київському районі затримали водія у стані наркотичного сп'яніння. Чоловік їхав проїжджою частиною на електросамокаті.
Увечері під час патрулювання Київського району міста патрульні зупинили водія електросамоката, оскільки він рухався невпевнено та по дивній траєкторії. Під час розмови інспектори виявили у громадянина явні ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти медичний огляд він відмовився. Порушника доставили до відділення поліції.
Загалом за добу патрульні відпрацювали майже шістсот п'ятдесят викликів, затримали п'ятнадцять нетверезих водіїв і виявили три факти незаконного обігу наркотиків. У вихідні знову потеплішає, прогнозують синоптики. Дощів до понеділка не передбачається. На тлі цього агрометеорологи стурбовані посухою. Адже час сіяти озимі, а через нестачу вологи на півдні озиму пшеницю майже не сіяли, про що повідомили у Мінагрополітики. Але для когось тепла сонячна погода на радість, бо можна продовжити відпочивати на свіжому повітрі. Якою буде погода найближчими днями, нам розказали в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Після аномально теплого вересня осінь набула своєї сили. І другого жовтневого тижня показники середньодобової температури повертаються до норми, яка зазвичай була на Одещині в останні роки. Якщо у вересні середньодобові температури повітря були вищими за норму на шість-вісім градусів, то тепер вони вже в межах норми, розповіли в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Водночас занепокоєння в агрометеорологів викликає те, що в найближчі дні ми знову не очікуємо на опади.
Засуха очень э, плохо влияет на посев озимых, но, к сожалению, эффективных дождей мы в ближайшее время не ждем. шестнадцатого октября будет проходить э, м, атмосферный фронт, он принесет осадки, но для посевов это будет неэффективные осадки. Мы ожидаем небольшой дождь.
У період до шістнадцятого жовтня в Одеській області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. На автошляхах області видимість добра. Вдень плюсова температура, вночі майже на десять градусів прохолодніше.
Температура колеблется эм, очень сильно, особенно ночью. Эм, например, этой ночью у нас наблюдался в воздухе по северу и в Сарате отрицательные температуры. Э, Здесь у нас возле моря, конечно, это положительные температуры воздуха.
дванадцятого жовтня по області очікується вісімнадцять-двадцять три градуси тепла, по Одесі лише вісімнадцять-двадцять. Згодом на кілька днів температура підвищиться. Так, у п'ятницю-суботу, тринадцятого-чотирнадцятого жовтня, очікується температура вночі плюс дев'ять-чотирнадцять, удень плюс дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. Синоптики обіцяють теплу неділю п'ятнадцятого жовтня, вночі одинадцять-шістнадцять зі знаком плюс, удень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У понеділок шістнадцятого жовтня дощитиме недовго, але температура знизиться.
Будет происходить очередная адвекция холода, и э, дневные температуры воздуха составят только тринадцать-восемнадцать градусов. То есть очередная волна похолодания. За ним э, будет распространяться антициклон за тем холодным фронтом. Так что осадков нам, я так чувствую, не ждать в ближайшие, ну, десять дней, наверное, точно.
У гідрометцентрі Чорного та Азовського морів розповіли, що заміри проводять за планом навіть під час воєнного стану.
Наблюдения за метеоданными, за метеовеличинами ведутся постоянно, даже во время блэкаутов. Все станции работают в полном объеме. Каждые три часа приходит сводка по метеоявлениям.
Ні на день не зупинялася робота фахівців гідрометцентру під час війни. Робота цікава і важлива, про що більш детальніше ми розповімо у наступному матеріалі.
За вікном вже осінь, а у ботанічному саду Одеського національного університету імені Мечникова все ще літо. І осінні барви з'являться тут тільки наприкінці жовтня. Навколо дерева в зеленому листяному вбранні і яскраві квітучі рослини, що милують око.
Справжнє буйство осінніх фарб можна очікувати вже в кінці жовтня, розповідають співробітники ботанічного саду. Але і сьогодні де-не-де відблискує червоним кольором рябина, а також свій жовтий бочок показують плоди понцируса трилистого, наче жовті пташки, які сидять на колючих зелених голках.
У всіх літературних джерелах це неїстивна рослина. Але я вам скажу чесно, у нас спочатку дехто з наших відвідувачів спробував і сказав, що це дуже цікаво і смачно. Ну і після того вже досить багато років ми теж пробуємо. Ну, такий досить специфічний смак і аромат. Він схожий на лимон, він такий трохи кислувато-гіркий, з присмаком ялинки. Ну, можливо, найбільше схожий за смаком на лайм. І дуже ароматні напої виходять. Наші колеги іноді навіть роблять з нього цукати.
В Одеському ботанічному саду красуються й екзотичні рослини. Вже близько тридцяти років тут росте гранат. Його шанували в стародавньому Єгипті та називали древом життя.
В цьому році якраз той час, коли вони почали квітнути, зараз про це дивно згадувати, але на початку літа було багато дощів. І якось справді весь час було мокро і зав'язалося небагато квітів, і відповідно у нас в цьому році небагато плодів, але вони є, вони цікаві. Гранат ми дуже цінуємо свій, бо це, знаєте, такий дуже цікавий генетичний матеріал, який адаптувався вже в нашому регіоні. Ми висаджували безліч цих рослин, і завжди лише якийсь маленький відсоток з роками погоджується у нас жити.
Лісову казкову атмосферу в ботанічному саду створює плющ, який обвиває гілки старовинних дерев.
Завжди, коли він стелиться там десь по землі, по якихось парканах, він зазвичай не квітує. Але коли ця рослина досягає дорослого віку, на ній з'являється, трохи міняється листя, з'являються квіти, потім плоди, бо це звичайна рослина, вона так само розмножується насінням. І от плющ квітує якраз десь у вересні, у жовтні. Зараз дуже багато комах, бджіл на цій рослині. Квіти такі, ну, не дуже виразні, але він дуже гарний медонос.
Через теплі погодні умови деякі рослини в ботанічному саду перероджуються. Так пахуча лаванда квітне вже вдруге, а королева квітів троянда продовжує зав'язувати нові пуп'янки.
Троянди, ви знаєте, дивна наша погода. Оці троянди, особливо от вищі кущі, квітують, мені здається, це вже третій рік. Тобто вони взимку, ну, не так пишно, як влітку, але вони продовжують давати квіти. У нас майже не було морозів останні дві зими, і навіть коли там температура на декілька градусів нижче нуля, вони якби так трохи підсихають, піднімається температура, і вони знов починають квітувати.
Насолодитися різноманіттям осінніх фарб в ботанічному саду можна буде вже в кінці жовтня, але і сьогодні тут панує дивовижна спокійна атмосфера, яка змушує відволіктися від усіх проблем та поринути у світ рослин.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.